Так, яке в нас ще завдання? Ми беремо такий великий кущоріз. І зараз треба розібратися з оцим ось кущиком і з оцим ось, привести їх до ладу. Коли займалась підрізкою, я зловила себе на думці, що я насправді дуже отримую задоволення від таких моментів, тому що мені дуже хочеться зробити всю ділянку такою, щоб усе виглядало доглянуто, охайно, з якоюсь ідеєю, з задумом. Хочеться, щоб кожен куточок радував око. І в мене, і в рідних, і в тих, хто приходить в гості до нас, наприклад. Є в мене така мрія, щоб все гармоніювало, і дерева, і кущі, і квіти, і якісь дрібниці, там ліхтарики чи якісь декоративні елементи, щоб все було створено з любов'ю, з турботою, і хочеться, щоб наш будинок і ділянка навколо стала натхненням для теплих зустрічей. Стосовно цього кущика, ми пройшлись по ньому кущорізом, швиденько прибрали все зайве, що вибивалося з форми, а потім вже взяли секатор і довели його до ідеалу. Бо, як на мене, краса завжди в деталях, і коли хочеш, щоб було по-естетичному, то важливо приділити увагу саме фінішній роботі, щоб загальний вигляд був легкий і природній. Поки що ми перестали отут робити, вирізати, тому що тут мяукають котята. Не дай Бог з ними щось станеться, не треба. Так. Оце тут таке начало у нас вже трошки було. Отут ми це поганеньке почали вирізати, хотіли робити форму. Ну, поки прекратили це діло. Не треба там турбувати, щоб кішка переживала, бо може вона ще кудись їх потім віднесе. Оце дерево у нас вже зроблене. От така. Оце у нас прям такий оце. Не знаємо, що робити з цією павутиною. Пауки просто заплітаються, вже й оприскували, ніякого толку.
От у нас тут дідушка так гарно працює. Вже такий кущик зробив. Це потім все поприбираємо. Оцей кущоріз прям дуже-дуже топовий. На раз оце все зрізає. Я дуже їм задоволена. Один акумулятор і вперед працювати. Нарешті в нас вже розкрилися всі тюльпанчики. Зараз покажу вам, які в них гарні кольори і які взагалі тут є сорта. Ну, е, назви я цих сортів не знаю, але вони всі різні, зараз побачите. Ось, дивіться, це перший такий гарненький. Я такі раніше бачила на ринку. Продавали такі з такими от зубчиками на пелюстках. Ну, я, на жаль, назви не знаю. Ці звичайні тюльпанчики такі. Ось іще такий бачу взагалі перший раз. Оце, щоб він так розкрився. Тоже. Не знаю я його назви, але він дуже-дуже гарний. Оце теж такий з зубчиками. Два красненьких. Ось такі біленькі теж гарні, ще з такими рожевими пелюсточками. Красиві, красиві. І оці теж такі будуть. Вони ще не відкрились, але я думаю, що вже ще трошечки там день, і вони вже також будуть такі красиві, красиві. Оце прям взагалі моя любов. Який він гарний. Я б такими тюльпанчиками, мабуть, засадила б усю свою діляночку. Я вже думала, що я в цьому році їх не побачу. <laughs> Ну, може, вони так ото собі ростуть, нічого тут не буде. Ні, природа взяла своє. Природу не обманеш. І така краса повиростала. Далі взялись за форзицію, вона вже відцвіла і за цей час добре підросла, розрослася. Дерево стало таким трошки неохайним, тому вирішили його підрізати. Тут вже працювали тільки секатором, бо гілки були тоненькі і різались легко, без проблем. Поступово ми зрізали все зайве, те, що вибивалось з форми. Робота в нас вийшла не важка і не досить об'ємна. Це дерево, воно було не дуже велике. Тепер, коли ми його підрізали, воно стало виглядати значно охайніше, все стало на свої місця. Я люблю, щоб можна було без проблем ходити між деревами, кущами, щоб нічого там не чіплялося мені не за голову, не за одяг. Та й загалом, знаєте, легше доглядати за всіма деревами та кущами, поки вони не заросли хаотично.
Після форзиції нас чекало завдання вже трошечки складніше. Взялися за ялівець. Цей кущик вже був такий розлогий, ріс собі як хотів, нічого з ним давно вже ніхто не робив. І хотілося його трошки впорядкувати, і ми вирішили не просто підрізати, а зробити з нього таке собі міні-деревце, як ми робили з іншими нашими кущами. Працювали тут уже тільки секатором, тому що гілки в основному були не дуже товсті, але сам процес потребував більше часу, уваги. Треба було трошки добре придивитися, що зайве, що залишити, щоб форма вийшла рівна. Ми спочатку вирізали все, що було знизу, щоб оголити гілки, а потім вже зверху, акуратно, не поспішаючи, робили форму, яка нам би сподобалась.
Все, кущик у нас готовий. Може, ми потім його ще зверху трошки тут підріжемо гілочки, а може і не будемо. Ну, от який він став у нас культурненький. Тепер треба таке завдання у нас прибрати ці ось гілки. <laughs> Бібі.
Прячеш котяток, да? Прячеш? Правильно, прячу. Щоб ніхто їх не знайшов. Потім покажеш. То не дай Бог, тут собаки ж бігають. Не надо, щоб собаки знали. Не надо. Не надо. <laughs> Ай, ти бібуська така, мамуська, бібуська. <laughs> Так, оці ось, короче, гілочки. Оце якийсь кущ, він розрісся. Оце отаке воно. От. Там під низом то багато цих чорних якихось, не знаю, якісь жуки чи що воно таке, якісь фу. Постійно волога, і вони там лазять, ті жуки. Я не хочу, щоб вони тут були, тому що вони розползаються, такі от такі чорненькі черв'ячки. Ось. Ну, потім ще отут треба буде прибрати. Дерево вже готове в нас. Ми його підрізали, а далі треба буде, ну, це повидирати оцю траву, щоб її тут не було. Роботи в нас ще багато дуже. Ну, вже щось вирисовується, що вже, вже чистенько. Отож багато так всього було. Он уже рижик у нас там віддихає. Вигрібла я, і он рижик уже ліг. <laughs> На гарненьке, на чистеньке.
Колись цей кущ посадили, щоб він покривав землю. Не знаю точно, яка тут була задумка, але ріс він без догляду, як заманеться, і з роками він просто розповзся в різні боки. Частина гілок лежала прямо на землі, там і бур'яни були, і жуки ці. Спершу ми почали вирізати сухі гілки, але коли ми заглянули туди вниз поближче, то побачили, що знизу вже все майже сухе та пропало. Тому кущ цей ми прибрали повністю, і тепер у нас з'явилось вільне місце.
Знаєте, іноді краще вже повністю позбутись старого, щоб з'явилось місце для чогось нового, або просто стало легше дихати. <laughs> Тепер ми думаємо, можливо, посадимо там щось інше, або просто залишимо відкриту зону, то вже побачимо трохи згодом.
Вийшли з Єгорчиком прокатитися по вулиці. Зараз вам покажу, які у нас тут є нові мешканці на вулиці. Вон, дивіться, бачите? Був один лелека десь пару днів, а потім вже він з подружкою, тепер вони тут разом. Гніздечко собі облаштовують. Птічка, да? І це, щоб ви розуміли, оце не дерево. <laughs> Я раніше думала, що це дерево, а це стовп. <laughs> Тепер вони тут разом будуть жити. Настав час помити трохи вікна. Почну я з перших цих трьох. Зсередини вони вже в мене помиті. Ну, з чогось треба починати. Треба до ладу приводити будинок. Так, це я тут уже все принесла. Тут такі точно вікна, брудні. Ну, я з цим справлюсь, нічого страшного. Тут ще, коли я знімала сітку, ось сітки я підготовила. Я вже їх помила, вони висохли. Я ще ніколи не бачила тут таке цікаве кріплення. От сюди вставляються вони, сюди. І тут така защолочка є. Можна так от відкривати і провітрювати вікно, і щоб сітка ще відвигалася. Вони в нас подраті, вони в дуже поганому стані. Але що я для себе вирішила? Що в цьому році я не буду їх змінювати, хай вони такі будуть. Але оці крупні всі дірки, які є, я купила на Аліекспресі спеціальний скотч для цих дірок. Хочу спробувати їх позаклеювати, подивитися, що буде. Якщо буде погано, вже тоді замовлю пару, може, сіточок. Але я думаю, що той скотч справиться і на, і на цей рік вистачить. Бо ще і так дуже багато всього робити, а якщо ще і сітки замовлять, то це вже дуже дорого все буде.
Дуже мені соромно зізнатися, але за весь час, коли ми переїхали в новий будинок, а це вже майже півроку, я жодного разу не мила вікна зовні. Я навіть не знаю, як так вийшло, тому що постійно було щось важливіше, якісь інші справи. Треба було щось то купити, то доробити. Ну, я ще собі перед Великоднем сказала, от точно, перед Великоднем я <laughs> все помию, бо як це ми будемо святкувати із брудними вікнами. Але ж, як завжди, в останній момент з'явились інші справи і вікна знову лишились немиті. А зараз, коли вже все потепліло, сонце світить по-іншому, я вже побачила ті всі страшнючі розводи, пилюку, ті краплі після дощу. І вже просто вже не могла я на це дивитись. Такий в нас дуже гарний краєвид за вікном, а скло як в тумані. І усвідомлення цього якогось, що все не дуже гарно, мене підштовхнуло. І я вирішила досить відкладати. Вже взялася за це все, поки гарна погода. І якщо це не зробити зараз, то знову це все затягнеться.
Так, поки що такий результат. Ну, як на мене, то вже набагато, набагато красивіше становиться. Тож тут взагалі була жесть у нас. Капець-капець був. Так. Ну, в принципі, я оце все зараз дотираю. І можна вже насухо буду протирати. Зараз ще там зверху пройдусь трошки. Витру. Тут жив павук, <laughs> він намагався спастись. Йому це вдалося, десь він здриснув, щоб його не трогали. От, ну, ото так. Оці два вікна в мене вже готові. Таке чистесеньке, гарнесеньке. Зараз оте віконце ще залишилось, одне маленьке. І на сьогодні все. І сітки спочатку треба заклеїти, а потім вже буду цепляти їх назад. Корі народила котят. І де вони, ніхто не знає. Животика нема і котят нема. Десь вона їх спрятала від нас.
Показую вам ближче стан своїх сіток. Це, що можна сказати, не найгірші місця, тому що були дірки й більше, особливо внизу, де, мабуть, пробували пролізти коти. Ось таку стрічку я купила на Аліекспресі, вона коштувала десь в районі сімдесят гривень. На вигляд ця стрічка дуже схожа на звичайний пакувальний скотч, але з додатковою сіткою всередині. Я, до речі, спочатку хотіла ту сітку на ньому здерти, тому що подумала, що треба буде конкретно її чіпляти, але коли я її віддерла все-таки, <laughs> то вона вже назад не приліпилась, і я вирішила залишати це як є і клеїти як звичайний скотч. Я нарізала цих шматочків, поприклеювала на дірки. Чесно кажучи, воно трималося добре, і на перший погляд це рішення виявилось дуже простим і зручним.
Рижик, не вздумай пригать. Так, <laughs> ось такий у нас вийшов результат. Ну, можливо, для когось це покажеться дуже смішним, але як на мене, то ну, функцію свою виконує воно. Дірки я позаклеювала, комахи залазити не будуть. Ну, в цьому році буде так.
Ну що, це ти все зробив, да? Хто пригав на сітку? Ти? Здрасте. Ох же ж рижик. <laughs>